Рейтинг суперфудів – горіхи чи сухофрукти. Що обрати у 2025 році? Привіт усім любителям здорового способу життя. Сьогодні ми влаштуємо справжню битву суперфудів – горіхи проти сухофруктів. Що корисніше? Що варто обрати для перекусу? І як зробити правильний вибір, щоб отримати максимум користі? Залишайтеся з нами, буде цікаво, смачно і пізнавально. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. А в описі цього відео ви знайдете посилання на наш інтернет-магазин із найкращими горіхами та сухофруктами. Поїхали! Горіхи – ідеальний варіант для відновлення м'язів після тренувань. Вони допомагають підтримувати тонус тіла і забезпечують організм амінокислотами, які потрібні для росту та відновлення клітин. Мононенасичені жири знижують рівень холестерину, захищають серце і сприяють здоров'ю судин. Це особливо важливо в сучасному ритмі життя, коли стрес і незбалансоване харчування стають нормою. Мигдаль містить вітамін Е, бразильський горіх – селен, а волоські горіхи – омега-3. Ці речовини покращують роботу мозку, підтримують шкіру молодою і зміцнюють імунітет. Але є й нюанс – горіхи досить калорійні. Наприклад, 100 грамів мигдалю – це понад 500 калорій. Тож усе добре в міру. Достатньо жменьки горіхів на день, щоб відчути їхню користь. Клітковина покращує травлення, створює відчуття ситості та допомагає виводити токсини з організму. Сухофрукти особливо корисні для тих, хто хоче підтримувати роботу шлунково-кишкового тракту. Родзинки, інжир та курага ідеальні для швидкого підняття енергії. Природні цукри заряджають мозок і тіло, але без різких стрибків цукру в крові, як це буває після солодощів. Курага багата на калій, що підтримує здоров'я серця, а чорнослив – на залізо, яке важливе для кровотворення. Ці мінерали необхідні для енергії та загального самопочуття. Але і тут є підводні камені. Наприклад, 100 грамів родзинок – це близько 300 калорій, плюс високий вміст фруктози. Тому важливо обирати натуральні сухофрукти без додавання цукру. Горіхи виграють завдяки здоровим жирам та білкам, які важливі для тривалої енергії та насичення. Вони відмінно підходять для відновлення після фізичних чи розумових навантажень. Сухофрукти, своєю чергою, чудово відновлюють сили після тренування або довгого дня. Горіхи більш калорійні, тому їх варто споживати меншими порціями. Сухофрукти, хоч і менш калорійні, містять більше природних цукрів. Це робить їх ідеальним вибором для швидкого перекусу. Сухофрукти солодші й можуть замінити десерти. Горіхи ж мають насичений, маслянистий смак і добре поєднуються зі стравами.
Горіхи забезпечують довше відчуття ситості завдяки жиру та білку. Сухофрукти швидко втамовують голод, але й швидше перетравлюються. Відповідь проста – обирайте обидва. Горіхи та сухофрукти ідеально доповнюють одне одного. Наприклад, змішайте жменю волоських горіхів із курагою, і ви отримаєте ідеальний перекус. Важливо лише купувати якісні продукти без хімічної обробки та добавок. У нашому магазині ми пропонуємо найкращі горіхи та сухофрукти, які зберігають свої природні властивості. Посилання вже чекає вас в описі. Який суперфуд ваш улюблений, горіхи чи сухофрукти? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. А якщо ви шукаєте ідеальні горіхи та сухофрукти, переходьте за посиланням у описі «Найкращі горіхи та сухофрукти тут». Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному відео.